Вітаю всіх на уроці розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні ми відновлюємо тексти із деформованих речень. Приготуй, будь ласка, зошит, чернетку і ручку. Запиши дату. Класна робота. Знайомимося з текстом про борсуків. Спочатку ми складаємо правильно кожне речення, а вже потім відновлюємо послідовність речень у тексті. Майстровиті борсучки. Безпеки, є, виходів, задля, з, нори, кілька. Склади правильно речення. Задля безпеки з нори є кілька виходів. Має, борсук, затишне, помешкання, підземне. Борсук має затишне підземне помешкання. Риє він багатоповерхові лапами ходи галереї. Він риє лапами багатоповерхові ходи галереї. Для влаштовує спальню себе. Влаштовує для себе спальню. Маленьких для борсучків долівку м'яким мохом вистилає травою запашною. Для маленьких борсучків вистилає долівку м'яким мохом запашною травою. Отже, речення складені. Тепер попрацюємо з послідовністю речень у тексті. Що має борсук? Борсук має затишне підземне помешкання. Що він риє лапами? Він риє лапами багатоповерхові ходи галереї. Що борсук собі влаштовує? Влаштовує для себе спальню. Для кого він вистилає долівку?
Для маленьких борсучків вистилає долівку м'яким мохом, запашною травою. Для чого у норі декілька виходів? Задля безпеки з нори є кілька виходів. Запиши складений текст у зошит. Почни із заголовку. Не забудь про абзаци та розділові знаки у реченнях. Тисни на паузу. Наступний текст буде про синичку, горобців, грака і бублик. Прочитай самостійно деформовані речення з тексту «Кому дістався бублик». Тисни на паузу. Спочатку правильно складаємо кожне речення. Синиця його першою жовтогруда побачила. Першою побачила його жовтогруда синиця. Був камінь бублик твердий як. Бублик був твердий, як камінь. Перед залементували сильнішим горобці відступилися й синиця і ображено. Горобці й синиця відступилися перед сильнішим і ображено залементували. Маленького загубив хтось бублика. Хтось загубив маленького бублика. Розчаровано знахідку раз пискнула вдруге і дзьобнула. Дзьобнула знахідку раз, вдруге і розчаровано пискнула. Очікуючи воді, походив, набрякне бублик, поки у. Походив, очікуючи, поки бублик набрякне у воді. Він землю повільно отож злетів на.
Отож він повільно злетів на землю. Два підлетіли горобці. Підлетіли два горобці. Змогли і не скуштувати теж. І теж не змогли скуштувати. Тоді його апетитом з'їв з. Тоді з'їв його з апетитом. За верхівки грак пташками із верби самої спостерігав старий. За пташками із самої верхівки верби спостерігав старий грак. До грак діловито бублика підійшов. Грак діловито підійшов до бублика. Калюжу узяв у дзьоб і кинув найближчу його в. Узяв його в дзьоб і кинув у найближчу калюжу. Тепер усно складемо текст. Допоможе нам в цьому тест. Я задаю питання, ти шукаєш відповідь і пишеш тільки цифру у чорнетці. Самі речення писати в чорнетку не треба, тільки цифри. Перше питання. Що було загублено? Відшукай, де це речення, під яким номером. Запиши тільки цифру. Постав кому. Наступне питання. Хто першим побачив бублика? Кома. Що зробила синиця? Наступне питання. Яким був бублик? Хто ще підлетів? Далі. Чи змогли вони скуштувати бублика?
Кома. Хто спостерігав за пташками з верхівки верби? Що зробив грак? Кома. Як повели себе горобці й синиця? Наступне питання. Як грак підійшов до бублика? Що грак зробив із бубликом? Чого очікував грак? Кома. І останнє питання. Як грак з'їв бублика? Перевір порядок речень у тексті. 4, 1, 5, 2, 8, 9, 11, 7, 3, 12, 13, 6, 10. У тебе так? Тепер складаємо зв'язний текст. Кому дістався бублик? Хтось загубив маленького бублика. Першою побачила його жовтогруда синиця. Дзьобнула знахідку раз, вдруге і розчаровано пискнула. Бублик був твердий, як камінь. Підлетіли два горобці. І теж не змогли скуштувати. За пташками із самої верхівки верби спостерігав старий грак. Отож він повільно злетів на землю. Горобці й синиця відступилися перед сильнішим і ображено залементували. Грак діловито підійшов до бублика. Узяв його в дзьоб і кинув у найближчу калюжу. Походив, очікуючи, поки бублик набрякне у воді. Тоді з'їв його з апетитом. Текст складений, тепер записуємо його в зошит. Почнемо із заголовку. Кому дістався бублик? Знак питання.
У тексті три абзаци. І не забудь про розділові знаки у реченнях. Тисни на паузу і спиши текст у зошит. Перевір текст і не забудь надіслати роботу вчителю на перевірку. Як ти оцінюєш свої знання? Якщо ти згоден із твердженням, став галочку. Я можу відновити текст із деформованих речень. Якщо так, перша галочка. Я можу скласти речення із деформованих речень. Якщо так, друга галочка. Я дотримуюсь абзаців, правильно ставлю розділові знаки в реченнях. Третя галочка. Я взаємодію з учителем, відповідаю на запитання. Четверта галочка. До нових зустрічей! Дякую за увагу!